Коротше, друзі, всім привіт! З вами знову я, ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, і в цьому відео я зніму повністю обзор на моїх кроликів. Так як уже давно я не знімав обзор на моїх кроликів, зараз час його зняти. Так як тим більше я знімаю обзор на кроликів тільки тоді, коли у мене творяться якісь зміни у моїх кроликах і так далі. Сьогодні я розкажу, скільки в мене кроликів, чим я їх годую і покажу вам їх. Тому погнали дивитися. Начнемо, друзі, з оцього кроля. Гляньте. Такий хороший криль, це самець, йому вже десь 6 місяців, бо й більше. Десь такий вже дорослий самець. Я за нього дуже радий, друзі. Тому дивіться, дивіться, який це молодий самець, йому десь 4 місяці, він ще маленький. Но він дуже класненький, я його дуже люблю і він хороший. Дивіться, друзі, тут сидів, хто знає, тут сиділо восьмеро кролів, але тепер тут сидить молода самочка. Ну, п'ять кролів я продав, можна сказати. І самих, хто знає, що в мене тут було сім кролів, такі вже по 4 місяці, п'ять я продав і лишились лише самка і самець, який я собі лишу. Дивіться, тут є вони вже тут. Я тут файно вичистив клітку і посадив їх восьмеро малят. Отаких хорошеньких, десь по місяцю, які вже тут обжилися, живуть, кайфують. Та їм маму, їхню маму. Ця вже мама два рази родила і два рази непогано. Один раз вона родила семеро, які якраз п'ять я продав, а другий раз родила восьмеро. Ця самка трохи дика, я їй трохи сібою, навіть не трохи, а от сильно сібою. Ну і є тут 10 кролів. Не хочу вже туди лізти, не хочу ні самку пудити, нічого, але якось так. Давайте рахуємо: дев'ятеро плюс 10, плюс 11, то буде 20, 21, 22 кроля. Поки що тільки за оцю червону двохповерхову клітку. Ну, наступна у нас є Каліфорнія. Я її обмінявся, хто знає, я цю Каліфорнію обміняв на самця. Я хотів самця бити, бо в мене було багато самців. І знайшов вуйка, якому треба самця, і я того самця обміняв на оцю Каліфорнію. Дуже класна самка, яка не підвела і лише учора показала, що вона може. Дуже надіюсь, що там є багато каліфорнійців, так як я таку породу дуже люблю. І надіюся, що там все окей, і їх там багато. Наступний самець. Отакий. Ну, я вам вже показував цю рижу самочку, та думаю, не треба її показувати. Це самець. Він вже дорослий. Дивіться, яку я кормушку придумав для нього. Дивіться, можна відкрутити.
Та спокійно висипати якісь залишки. Далі ця клітка у нас повністю пуста. Далі у нас є оцей самець. Цю самку, вона до нього пущена, це не моя, мені дав друг, дуже близький друг, дуже хороший друг. Мій ровесник дав мені цю самку, щоб я її пустив до самця, і вона вже з ним живе майже сутку, і він її нині має забрати. Вчора він мені її дав. Вона вчора файно попрацювала з самцем і з ним ночує. Так що 22 кроля в червоній клітці, 23 кроля, 24 кроля. Тих, що я не рахую, бо я ще не знаю, скільки їх там є. Я подивлюся через декілька днів. 25 кролів, 26 кролів, не рахуємо його самку, то не моя самка. Ну і фіналочку така сім'я, п'ятеро малих і мама. 20, скільки? 26 чи 25? 24, 26 плюс 5 буде 31, 32 кроля. За що я дуже радий. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики, це буде суперове відео, тому я дуже надіюся, що ви підпишетесь. А зараз я вам хотів би показати коротенько свою кімнатку, яку я зараз зніму четверту частину, роблю столик, але факт у тому, що ця четверта частина, як я буду робити столик, вона буде не зовсім про столик. Тому, кому буде цікаво, то я її обов'язково викладу, ви обов'язково її подивитесь. Такий в мене столик є. Тут я вже зробив повністю, чим я її годую, то все. До речі, я ще не розказав, чим я її годую. Зараз я вам це покажу детальніше. А ні, давайте сюди покажу так. Це комбікорм. Комбікорм містить дуже багато в собі вітамінів, і я кожен місяць купую буквально по одному мішку, і їм це стає на цілий місяць тим 30 кролям. Далі є отака, можна сказати, кукурудза. Я її пересіюю. Там багато чого було. Я її більш пересію і більше є, видите, такої кукурудзи дрібної і так далі. Або просто я раніше давав кукурудзу, а зараз я просто даю таку перемелту, так як це вигідніше. Ну і саме головне, що я даю, це, як ви бачите, сіно. Сіно я даю і в маточники, і в кормушки. Кролики мої дуже люблять сіно, і вони на це дуже підсідають. Та й саме, якби, як не обійтися без води. Це просто головне, що може бути. Та самочка. Піська файна самочка, я дуже хочу, щоб вона вродила. Якось так, друзі. Так, все гарно в нас. Тому підписуйтесь, ставте лайки, друзі. Я дуже надіюсь. Я знімаю відео, коли в мене 892 підписника в YouTube каналі. Давайте зробимо це 900. Скоріше всього, коли я його викладу, вже буде 900. Але я надіюся, що буде вже більше 900, так як ще 108 людей просто тикне кнопку підписатися, і я вже буду мати 1000 підписників. Я вам буду дуже радий, якщо ви зробите. І, до речі, бой стайні вже скабулит, тому я його зараз випускаю.
Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі. Всім пока, дорогі мої підписники.